п'ять градусів. Але ділом! Те, що ми можемо оцінити в цьому життю, відбувається через відчуття в цьому тілі. Бережи це тіло, давай йому потрібні речі. Оце прийшов день, оце прийшов я, і ми зараз будемо співпрацювати. Це тіло, чим воно чіткіше працює, тим більше насправді вдоволення в житті, але це не є головним. Фокус в тіло, задовольняти тіло. Ні, воно як інструмент прекрасне, але я вважаю, що має бути вища мета, вища за тілесне вдоволення. І попри це все, вайшнавські традиції кажуть про те, що треба вставати зранку і робити холодне омовіння. Духовна традиція каже, що треба робити щось з цим тілом. Треба правильно харчуватися, треба робити так, щоб правильно циркулювало все. Треба застосовувати аюрведичні знання. Чому так багато приділяється тілу? Тому що через тіло ми це все відчуваємо. Душа знаходиться в цьому тілі. Дай увагу цьому тілу. Правильну увагу. Не оце там бутилка, наркотики, то не треба, то не та увага. А, то від темного <laughs> пива. <laughs>